Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім за проект enso. Розкажу та покажу, які дії потрібно виконати, щоб претендувати на дроп від цього проекта. Потенціал в цього проекта на хороший дроп присутній. Плюс всі дії ми виконуємо в тестнеті, а це означає, що вкладень цей проект не потребує. Тому не відпрацювати цей тестнет, скоріше всього, що буде фатальною помилкою. І так як на українськомовному YouTube каналі гайдів щодо enso немає, з вас однозначно лайк, комент та підписка. Поїхали! Після Мумента появилося надзвичайно багато проєктів, аналог до Мумента. Тобто в свій час Мумент запускав квести, ми їх виконували. Я зараз замітив таку тенденцію, що багато проєктів, які виходять, вже не просто роблять, потрібно робити прості транзакції, свап і так далі. Ні, нам потрібно виконувати їхні квести. За це ми лутаємо поінти і, скоріше всього, що в майбутньому ці поінти будуть конвертовуватися в токен проекта. enso також вирішили запустити квести. І скоріше всього, що не буде помилкою відпрацювати цей проект, адже сюди ми грошей не вкладуємо, а в свій час Movement, особисто говорю за себе, я виніс більше три тисячі доларів з одного аккаунта. Так як в Моменті не потрібно було вкладень, так і тут вкладень не потрібно. Все, що потрібно, це вкладати свій час. Звісно, що фул час на один проект ми не вкладаємо, ми відпрацьовуємо декілька проектів. Якщо один з них насипить, а один з них може насипати достатньо гарно, то ми так точно окупляємо свій час та не то, що витрати окупляємо, тому що витрат немає, ми лутаємо профіт. Якщо коротко, enso зібрав інвестицій в дев'ять і два мільйона доларів. Фонди, які сюди проінвестували, яких дійсно можна відзначити, це Polychain Capital та Multicoin. ай ді о Collab Ventures можна також відзначити, це теж тір один фонд, але я його взагалі рідко зустрічаю. Всі інші фонди, всі інші люди мені невідомі, це скоріше всього, що no name, і на них ставити ставку я б не ставив. Twitter Score у них достатньо хороший, але якщо ми перейдемо на їхній Twitter, двісті тридцять три тисячі підписників, але активності тут не так багато. Так, ми цей перший закріплений пост не беремо, тисячу переглядів, тисячу, тридцять три тисячі, шість тисяч, п'ять тисяч. Ну, скоріше всього, що багато людей тут є накручених. Я особисто не сильно звертаю увагу на фонди, на Twitter і так далі. На ці всі метрики так, потрібно звертати увагу, але сюди просто я говорю за свій досвід, воно не сильно відпрацьовує в тестнетах, можливо, в інших проектах, в ретродропах і так далі, воно грає більшу роль, але В тестнетах велику роль воно не відіграє, адже є багато проєктів, були багато проєктів, навіть той же самий Particle, який зібрав велику суму інвестицій. На борту цього проєкту були надзвичайно круті фонди. І що вийшло? Вийшло отримати практично нуль. Так, тестнет був достатньо хороший, але цей тестнет практично нічого не роздав. Тестнет, любий проект, який запускається в фазі тестнету, може мати там мільйон, два, три мільйона інвестицій, може мати один-два фонда. Цього хватає, щоб набрати неймовірного, лютейшого хайпу і дозалучити круті фонди та інвестиції в розмірі десять, двадцять, п'ятдесят, а то й можливо в сто мільйонів доларів. Давайте не будемо затягувати цей відеоролик, а будемо переходити до дій. Всі потрібні посилання я залишаю в телеграм-каналі. Посилання на пост буде під відео. Ось так виглядає, по суті, їхній основний сайт з квестами. На цьому сайті нам потрібно виконувати квести. За квести ми отримуємо поінти. Поінти відображаються ось тут. Поінти в майбутньому будуть конвертовуватися в токени проекта. Є, по суті, дві теми, можна змінити на цю, можна змінити на цю. Яка вам по кайфу, на таку і міняйте. Дивіться, є завдання з ей ай, є завдання з DeFi, є завдання з Social і ось тут є завдання з Apps. По суті, всі ці завдання нам потрібно виконати, але з головного, що завдання з ей ай на даний момент на технічному обслуговуванні. Тому на даний момент з ей ай ми виконати нічого не можемо, але ось це завдання це безплатне, а це завдання, мені здається, там потрібні вкладення. Які вкладення, я особисто ще не знаю. Якщо, припустимо, там долар, два, три, п'ять, то можливо ще б куди не йшло. Але якщо вище, то я гарантую, що потрібно оцю всю двіжуху буде з вкладеннями скіпати. З самого початку нам потрібно підключити наш гаманець. O K X, MetaMask, будь-який, який у вас є. Нажимаємо сюди, підключити до Zealy. Ми однозначно повинні підключитися до Zealy, тому що без цього ми аж ніяк не зможемо виконувати взагалі ніякі квести. З самого початку нажимаємо сюди, підключаємо наш гаманець MetaMask, потім нам попросить підключити пошту, ми підключаємо пошту, переходимо сюди. Далі нажимаємо Connect Wallet, підключаємо наш гаманець, підключаємо Discord та конектимо з Zealy. Все, я успішно все підключив. Далі нажимаю ось тут Claim. Все бачимо, що я всі соціальні мережі, які потрібно було, підключив, гаманець підключив. Все добре. Нажимаємо сюди і можемо переходити назад до квестів. Бачимо, що квести, точніше не квести, а Zealy підключено і відображає наш ранг. Мені за те, що я ось сюди був нажав, мені дало один поінт. Тут дає від одного до тисячі. Пише тисячу нос, але ще не бачив, щоб комусь давали тисячу. Переходимо до першого та особисто, на мою думку, до найважливішого завдання. Це з DeFi. Нам потрібно створювати умовно DeFi декси.
На сьогодні залишилося п'ять штук, тобто кожен день ми можемо створювати всього лише п'ять DeFi дексів. І за це лутати кожного дня по п'ять тисяч поінтів. Нажимаємо сюди. Далі нам потрібно вписати тут повну назву дексу. Тут, по суті, створіть свій власний домен. Тут умовно коротку назву дексу. Умовно, я тут буду писати MF CRYPTO. Тут я просто напишу M F. Тут е, X Twitter, тобто, як я назвав свій DEX, так і теж е, назву свій Twitter. Далі виберіть зображення. Вибираємо зображення, як буде виглядати наш, наш DEX. Загрузили фотографію, нажимаємо надіслати. Бачимо, що мінімум потрібно три символи. Я напишу нуль нуль сім ще. І тут також, напевне, треба буде з'єднати. Бачимо, що ось тут вибиває в нас помилка. Нам потрібно, щоб, по суті, оцей домен був з маленької букви. І нажимаємо надіслати. Обробка транзакцій, скоріше всього, що не потрібно ніякої підписувати. Бачимо, що ми створили і нам дали тисячу поінтів. Ми можемо перейти на свій DEX, бачимо, що ми його створили. Можемо під, під'єднати гаманець, і якщо все там вийде, можемо навіть зробити декілька транзакцій. Якщо тут транзакції будуть проходити, бачимо, що можемо підключити ефір, але зробити це, бачимо, що підключився ефір не, по суті, Sepolia, а основний ефір. Тут ми будемо перекидувати свої гроші. Чи є сенс робити транзакції? Скоріше всього, що нема, тому що ну, нічого за це не гарантують і нічого за це не дають. Тому ми просто створили DEX, нажимаємо закрити, бачимо, що я створив проект і мені нарахували тисячу поінтів. Ми ще сьогодні можемо створити чотири декса, я не буду показувати, я вже вам показав, не буду створювати, щоб не затягувати це відео, я вже після відео зроблю додаткові декси. Переходимо до наступного завдання, це Social. Тут в більшого, здебільшого, просто соціальні завдання. Слідкувати за Твіттером, приєднатися до їхнього Діскорду і, припустимо, публікація про enso. Далі є друге завдання. Тут просто потрібно запросити двох друзів, відеоінструкцію зняти з створенням ярлика і створити тему про умовно якусь двіжуху. Я цього виконувати, скоріше всього, що не буду, тому що за це та насипають, рахуйте по тисячу е, поінтів в нос, але я просто створюю п'ять дексів і я це вже все виконаю. Але якщо у вас є час, дійсно можете е, за цим запаритися та забрати умовно ще додаткові поінти. Тому що все так е, тут е, зраховано і пораховано, що умовно, якщо ми дамо сюди ваш ранг, І якщо ви, припустимо, не виконаєте якогось там завдання, а це завдання закриється, а людина, яка виконала ваше завдання, умовно, не ваше завдання, а це завдання, яке ви не виконала, то вона буде вище стояти по поінтах, ніж ви. Тому є сенс виконати. Далі завдання, які ще тут присутні, ми нажимаємо на Apps. Нам просто тут потрібно переходити на всі ці апсики і лутати по десять поінтів нос. Перейшли, даємо назад, бачимо, що мені зарахувало десять поінтів. Так можемо переходити на всі і лутати додаткові поінти. Апсиків тут є достатньо багато, тому вісімсот, сімсот, а то й можливо п'ятсот поінтів зможемо залутати. На даний момент актуальних дій немає, але ще є одне завдання. Тут, де є новий, нам потрібно загрузити фотографію в шлемі. Ми можемо зайти просто в інтернеті, пошукати якусь фотографію гонщика, загрузити сюди та додатково лутанути п'ятсот поінтів. Актуальних дій, як я вже сказав, більше немає. Але на що дійсно і слід звернути увагу, це на DeFi. Іменно на створення дексів. І скоріше всього, що багато людей просто нічого навіть не будуть свапати і нічого тут робити. Бо, якщо я правильно розумію, це не тестова мережа, це мережа нативна. Тут потрібна комісія і так далі. Але якщо у вас є декілька доларів, можете декілька транзакцій зробити, щоб умовно ваш аккаунт виглядав максимально жирний. Але якщо у вас на MetaMask, на іншому гаманці немає грошей, сюди вкладень, як я сказав, не потрібно і вкладувати сюди грошей не потрібно. Не забувайте заходити раз в тиждень, раз в декілька днів та створювати декси і лутати додаткові поінти. Просто поки є можливість лутати по тисячу поінтів, їх дійсно потрібно забирати. Бо я думаю, якщо конкуренція буде рости, на даний момент конкуренції великої немає, хоча в Твіттері у них двісті тридцять чотири тисячі підписників, але на секундочку, я думаю, що на даний момент ці квести багато людей не виконують і конкуренції тут практично немає. Але коли буде появлятися велика конкуренція, скоріше всього, що за створення DeFi DEX вони вже тисячу поінтів не будуть давати, а будуть давати менше. Тому у нас є можливість, як раннім користувачам, набити, заробити, забрати надзвичайно багато поінтів. На даний момент це всі дії, які ми можемо виконати. Якщо будуть нові дії і вони будуть легкі, анонси я буду робити в своєму телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, я залишаю посилання на канал, телеграм-канал під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!